Я відчуваю себе дуже добре, займаюся спортом, всі болі ушли, ніяких проблем тут немає. Всім дякую. У нас звернулася пацієнтка, пройшло 6 місяців від моменту операції. їй була проведена малоінвазивна операція Суперпад на лівому кульшовому суглобі. Вона після двохстороннього ендопротезування вже з двома, з двома заміненими кульшовими суглобами пацієнтка добре рухається, пройшла курс реабілітації, ходить самостійно, без допоміжної опори, болі не турбують. Скажіть мені, будь ласка, що, як за ці 6 місяців, що ще змінилося? Я чувствую себе дуже добре, замечательно, дійсно дуже підвіжно, займаюся ще спортом, бігаю, ну, наступка якось, можливо. Mm -hmm. Просто замечательно, все чудово, Всі болі вийшли, ніяких проблем <тутутутут> Нет. Я очень довольна, очень благодарна клинике, очень благодарна всем, всему персоналу и лично доктору, который сделал мне эту замечательную операцию. Всем большое спасибо. Дякую за гарный видок. Всего <тутут> наилучшего.